All my time I'm waiting you to answer the phone. Nothing seems to happen, but the last stage is gone.
Всім привіт!
Your voice promises less and us more.
Це відео не хронологічне, а просто інформаційне. Відео на каналі, яке викладене попереду, це останнє відео, так сказати, підсумковий звіт за 2023 рік. Всі наступні відео, які будуть після цього відео, це всі дороги вже за 2024 рік. На сьогоднішній день, от зараз, вже кінець травня, а я тільки-тільки починаю <laughs> викладати, почну після цього відео викладати на канал відео за 2024 рік, а вже багато є чого, багато є матеріалу. Є багато пригод, є багато проблем, пов'язаних з гаджетами, з камерами. В общем, багато чого <laughs> сталося. І я майже на півроку спізнююсь. <laughs> Я майже на півроку спізнююсь, я не встигаю і кататися, і робити відео. Ну, в мене це не дуже гарно виходить. Я гаю багато часу, я не ну, я ж не відеомонтажер. <laughs> У мене не зовсім це виходить. Тому в мене є пропозиція. Якщо хтось дивиться це відео і когось знає, або сам може монтувати відео, якийсь студент, школяр, не знаю, який хоче в цьому розвиватись, то може ми якось якусь співпрацю придумаємо. <laughs> Бо я катаюся 3 суботи на місяць. Я катаюсь, десь катаюсь. <laughs> І кожна субота якесь є відео. А в мене просто не вистачає часу це все монтувати. Тому якщо хтось знає когось, когось є бажання, давайте спробуємо. <laughs> Бо я хочу з мамою ділитись відосами, <laughs> ну не встигаю. От такі справи. І так, підсумковую. Відео, які були до цього, це був 23-й рік, він закінчився. І після цього відео, які почнуться, більш за все, з сномобілів зимою, <laughs> це буде вже відео за 24 рік. Дякую, що зі мною. Дякую, що ми разом. Гарних переглядів на майбутнє. Пока-пока.